Продається земельна ділянка в Карпатах, село Білоберізка, присілок Пасічне, Верховинський район, Івано-Франківська область. Ділянка розташована всього за вісімсот п'ятдесят метрів від відомої геологічної та історичної пам'ятки українських Карпат «Писаний камінь». Завдяки цьому місце має туристичну та рекреаційну привабливість. Щороку тисячі мандрівників відвідують Писаний камінь. Відстань до асфальтної дороги обласного значення близько шість кілометрів, найближчий районний центр двадцять чотири кілометри. Цільове призначення сільськогосподарське, межує з буковим лісом, на території ростуть дерева, через ділянку проходить лінія електропередач, водопостачання можна організувати. Документи в порядку, право власності оформлене, ділянка повністю готова до продажу. Більше деталей дивіться під відео.